Нічко дивна, тобі я корюся, геть всі темнії думи сумні, не змагаюся вже, не борюся, потопаю в сріблястому сні. Люди сплять, спить і людське лихо, лихо сили не має всю ніч, тихо скрізь, і на серденьку тихо, десь журба з нього згинула пріч. Може, тільки сховалась глибоко, може, зараз прокинеться знов. Та дарма, поки ясне ще око, не здіймаймо журливих розмов. Глянь, як хвилі від срібла блищаться, глянь, як небо сивіє вгорі, вабить хвиля на море податься, кличе промінь ясної зорі. Плине білий човник, хвилечка колише, хвилечка гойдає, плине білий човник, вітер ледве дише, ледве повіває. Білі хмаринки, лебедині крила угорі гуляють, довгою стягою, що зарю покрила, місяця сягають. Місяченько світло і рожеве, й срібне кида розсипає, і ряхтить, і сяє світло теє дрібне, як вогонь палає. Геть далеко в морі кораблі видніють. Бачу здалеченька, як виразно щогли тонкі чорніють проти місяченька. Плиньмо геть за теє корабельне місто, там, де нам прекрасна доріженька сяє, де пала огнисто Стела Маріс ясна. На човні нас було тільки двоє, хвилі скрізь вколо нас коливались, і такі ми самотні обоє серед того простору здавались. Я дивилась на тебе, мій брате, що гадала, не вимовлю зроду. Чим було тоді серце багате, поховала я в тихою воду. Може, хвиля тобі розказала все, що думала я в тую мить. Ні, вона те глибоко сховала. Хай же там моя думонька спить. Думка спить, і серденько спочило. Я дивлюсь на обличчя твоє, тихе море спокою навчило, невгамовне є серце моє.